Отак, певно, краще. Ну що ж, добрий вечір всім. Поки зберуться, я все одно не вмію довго чекати і трохи змістила час, бо раніше я впевнена, що той, хто захоче, той, хто має побачити і почути, точно це зробить. Я вже почала сьогодні використовувати мікрофон, щоб краще мене чути було, чистіше, напевно. То буду рада вашому відгуку, якщо скажете, чи якісніше звук став, чи краще мене чути. Отже, поки основної інформації і цікавих історій зараз не розповідатиму, почекаю, поки доєднаються, всім інтернет сповістить, Фейсбук, що зараз відбувається ця трансляція. Але хочу показати, що за моєю спиною висять фотографії з обиконницями з села Землянка, про які я розповідала минулого разу. І поки всі зберуться, нагадаю, про що я розповідала тиждень тому, здається. Що обиконниці – це оті рами гарні такі зовні, з вулиці, з двору, над вікнами. І всі вони були не схожі один з одним і виготовляли їх, звісно, майстри, або ті, які мали професійні навички, знання, або ті, хто самі собі придумали, вивчилися і працювали. І здебільшого це робили на вихідні дні, в неділю і, можливо, в половину суботи, тому що всі працювали в колгоспах, теслярі, які виготовляли саме ці рами, ці обиконниці. І в кожній хаті було радіо, через яке щодня доносилось десь о 6 годині, о 5 годині ранку, доносились наряди, і кожен бригадир роздавав ті наряди кожному за прізвищем, хто куди має піти і що має зробити. І лише неділя була вихідним, ну, можливо, половинка суботи, якщо не було такої загальної важливої роботи. І отже, що залишалось, скільки часу, попри те, що вдома в кожного є господарство, є хазяйство, корови, свині, велика родина, городи, залишалося чоловікам майструвати лише в неділю, ну, можливо, трошки в суботу. І ви ж розумієте, що вікон в хаті не одне, а як мінімум чотири, п'ять, а то й вісім, і на всіх хотіли зробити обиконниці. Це робилося, щоб з усіх боків було гарно, так? А не тільки зі сторони вулиці, де люди можуть побачити. І здебільшого така схема роботи і виготовлення обиконниць була по всій Україні, тому що всюди були ці колгоспи. І схема роботи була одна й та сама. І зазвичай можна побачити, розглядаючи самі віконні рами, шибки, самі обиконниці, зрозуміти, чия рука це робила. Бо схожість роботи майстрів різна, але майстерність там, помітити руку одного майстра було легко. Тому що в кожного майстра були свої інструменти, чимось схожі, не схожі. Це залежало ще від того, чи майструє він собі окремо в приміщенні, в майстерні десь в сараї, чи в нього є лише інструменти, і він там в хаті десь майструє, не маючи відповідного приміщення до цього. І, відповідно, ще які у майстра є інструменти. Тобто більше інструментів, більше різьблення. Але для того, щоб мати більше інструментів, треба ж мати ще кошти або якийсь обмін, бартер, щоб їх отримати, або їх використати. Тому, дивлячись на обиконниці, ми не просто бачимо роботу майстра. За цим криється набагато більше і можливості, і робота. Відкривається історія, скільки часу вкладено в роботу обиконниць. Можна побачити любов майстра до якихось елементів круглих завитків чи навпаки дуже геометричних, гострих форм, гострих фігур. Обиконниці нам ще говорять ще й про кольори, які зазвичай малювалися, фарбувалися вікна і хати, які на той час, 60-50 років тому, були поширені. І зрозуміло, що рама обиконниця сама не фарбувалася в один колір, а як мінімум в два, а то й в три. І це вже робота була саме господині обрати, як воно буде замальовано, зафарбовано, і які елементи. Напевно, вони ж якось домовлялися, що б хотілося бачити або ні. Цього вже я не знаю. І ось продовження моєї історії і роботи самої ідеї обиконниць з 2022 року отримала продовження в 24-му. Буквально тиждень тому я, зрештою, наважилася, що вже немає часу терпіти або відкладати, бо все руйнується, треба робити не так, як хотілося би і мріялось, а так, як можна. І в мене відбулася така експедиція. І за цілий день мені вдалося Об'їхати три села і відфотографувати. Це було Щербинівка, Волокитине і Кочерги. І це Путивльський район, це 70-75 кілометрів від Землянки. І я спеціально спершу поїхала трошки далі для того, щоб побачити саме різницю. І ось різниця була цікавою. По-перше, це форма шибок, рам. Ось ми бачимо, що майже всюди тут однакові рами, це землянські обиконниці. Але фотографії я зараз вам не маю, ви можете подивитися фотографії всі в Etno Heart Просторі в групі в моїй на сторінці Facebook, роздивитися, бо все за прямий ефір вам все одно не покажеш. Так ось, різниця була і в формі рами, шибок, розміщення скла не таким, як ви бачите на фотографії, а воно було ще нижче або більш вужче, форма скла була, форма рами цікавої. Вікна були то більші, то менші за розміром. І так само різьблення, яке на них наносилося, так само відрізнялося. Звісно, були якісь елементи дуже схожі, якісь там округлі, там загострені. Звісно ж, все залежало від того, який був майстер, що любив, які мав інструменти. І що цікаво, хочу розповісти з цієї експедиції, з цієї історії, що, наприклад, село Щербинівка, колись було два села, Дорошівка і Щербинівка, і розділялися на два, але потім їх об'єднали. І в цьому селі було два майстра, два брати, які здебільшого робили ці обиконниці, і вони були самоучками, як то кажуть, вони не мали професійними якимись знаннями, але зрештою зайнялися цією справою і були теслярами і столярами, але вже так, як могли. І робили обиконниці на ці два села, що цікаво. І особливістю ще цих сіл, які я бачила, то це облицювання задньої частини хати глиною і камінцями. Бо та територія тих сіл має велику, велику кількість різної глини і каміння. І, звісно, використовувались ті інструменти, ті матеріали, які були під рукою. Тим самим хочу сказати, що не на всій території України є обиконниці, саме дерев'яні, бо навіть вже Вінницька або Житомирська область, там здебільшого, ну, і трохи туди західніше, там здебільшого хати кам'яні, з каменю робили, і це зрозуміло. І знову ж повторюю, що ті матеріали, які були під боком, ті і використовували. І якраз північ країни, де багато лісів, усюди використовувалось дерево, і для нас і досі це нормально будувати паркани з дерева.
Не з металу, ні з цегли, ні з каміння, а саме з дерева. І це для нас от настільки просте, зрозуміле, ясне, і воно навіть не викликає подиву. Хоча у більшості є здивування, адже це вважається дорогим матеріалом, а для нас це, ну, так, як є. Хоча, звісно, зараз і дрова, і дошки для виготовлення дорого. Але я говорю про можливість будувати з того матеріалу, який поряд, який в нас є. А якщо це Волокитино, то там і школа Міклашевського, і сам маєток його, і має велике історичне значення. І в тому селі Обиконниці були трохи схожими з Щербинівкою, з Кочергами, ну, тому що вони там 4 кілометри різниці між собою, звісно, що майстри об'їжджали і розуміли, що десь щось схоже, і територія, навіть саме ареал розміщення цих трьох сіл поряд, обумовлює те, що і самі Обиконниці будуть трошки схожими, і саме побудова хати, або ще щось, або ще щось. І знаєте, що цікаве, що не стосується Обиконниць, що це я побачила майже в кожному дворі над воротами стояв дашок, ну така дах над воротами, що в нас дуже мало зустрічається, і клямки. Клямки – то взагалі моя любов, як і Обиконниці, і вони відрізнялися. Якщо в нас як лікоть, клямка, просто ручка така, то там на дверях сердечко, ромбик або кружечок і кільце. Там просто висіло кільце замість тієї клямки, ручки, яку ми звикли бачити, наприклад, в селі Землянка або Шевченково, яке здебільшого було поширене. Якщо ми перемістимося в Кочерги чи Кочерги, не знаю, як правильно, воно там вверх, там вниз, там Миколаївська церква, яка зараз закрита, яка також побудована при Міклашевському, також має цікаву історію, повно глини всюди, і воно таке географічне заплутане розміщення, як для мене, бо для мене Землянка зрозуміла, одна вулиця перпендикулярна іншій, і десь кілометрів 7 вулиця Пелагеї Бартош, з неї їдь, як хочеш, ти не заблукаєш. А в тих селах для мене було цікаво тим, що різне положення вулиць і будувались хати для мене нелогічно, але це суто для мене. І коли я приїхала додому і мамі розповідала про ці села, де я була, то і Наталя Сергіївна, вчителька, і моя до того ж, згадала, що з Кочерг возив дід на возі глиняні горшки полив'яні. І коли я це сказала мамі, вона каже: так, пам'ятаю, він їздив на возі, возив ці полив'яні гарні горшки, і його назвали тряпошником, тому що він любив вимінювати ті горшки на якусь матерію, тканину, на одяг, а продавав ті горшки так, що скільки зерна вміщається в той горшок, він те зерно забирає собі, така міра була, а горшок вже продає.
І цей ланцюжок, як ярмаркували майстри між селами, завантажуючи собі віз тим, що він виготовляв або десь придбав, і віз туди, де їх потребували ті горшки. Я ще згадала, що навіть я пам'ятаю в дитинстві, як їздив дядько на велосипеді і возив дерев'яні саморобні граблі і держаки на коси. Ото було класно, то було цікаво, навіть на той момент я розуміла, яка складна робота тих дерев'яних граблі робити. Зараз, ну, складно їх знайти і, знаєте, хочеться сказати, а чом би не відновити оце ярмаркування між селами, адже в кожному селі є майстри, які вміють щось виготовляти, які є дійсно майстрами. Хтось з лози робить кошики, хтось робить віники, держаки, тримачі, граблі, ручки, цапки. Тобто багато майстрів, а чого б не відновити? Я розумію, що зараз війна і це обмеження, але сама ідея того, що відновити ярмаркування між селами, саме ярмаркування майстрів, те, що вони виготовляють, це для мене таке щось, як мрія зараз, знаєте. Дуже цінне, важливе і чи можна його реалізувати, чи ні, хто його знає. Що можна підсумувати з моєї експедиції за один день? Але об'їхали три села, і ще коли поверталися назад, то вже сутеніло і важко було фотографувати Обиконниці, то заїхали, зробили пару фотографій з Перемоги і пару фотографій з села Баничі. І там вже колосальна різниця саме в оформленні обиконниць. Так само можете ці обиконниці, ці фотографії з різних сіл з позначками подивитися на моїй сторінці Etno Heart Prostir, з якої я веду зараз прямий ефір. Що ще цікавого? Цікаве те, що опитуючи за ці півтора року всього 15 сіл, але територіально це була Сумщина, Харківщина і Київщина, жодного разу мені не сказали, що це називається обиконниці. Навіть поряд в селах, в містах називають лиштва або обналічники. Обиконниці наразі, спираючись на свій досвід і невеликі знання, але вже є на що спиратись, я хочу заявити, що назва обиконниці належить Землянці. Якщо я почую або будуть якісь твердження, що обиконницями ще називали в якомусь місті, я, звісно, зрадію. Але поки що з запитаних територій 15 сіл я можу сказати, що обиконниці називаються лише в Землянці. В інших селах називаються лиштва і обналічники. Це те, що я знаю, і мене і тішить, і радує, що саме така назва в Землянці. Але я думаю, якщо вона є тут в селі, то має ще десь проявитись, можливо, на іншому кінці країни.
Що з планів? Звісно, хотілося б об'їздити всю країну для фотографій з Обиконниці зробити. Я навіть деякі збираю, я бачу, як хати розвалюються, і чергую, коли вона повністю завалиться і буде дозвіл, то познімати з вікон хоча б по одній обиконниці, щоб залишити як згадка. Що я пропоную взагалі? Окрім того, що я хочу своїм ефіром звернути вашу увагу на ці самі обиконниці. Зараз я показую те саме, що було минулого разу із землянки. Звернути вашу увагу на обиконниці в вашому селі, пофотографувати, відправити мені. Я вам буду дуже вдячна, якщо пофоткаєте обиконниці і вікна, підпишете назву і відправите мені, я зроблю фотографії, а зрештою і самі листівки. Ось можете. Ой, ну блін, ну краса. Як в казці, так, як в казці. І бачите, рами в нас здебільшого по землянці однакові. Навіть якщо цегли обкладали, все одно намагалися залишити якийсь візерунок зверху. До чого це я все? Що ви можете зробити для того, щоб допомогти мені продовжувати експедиції, збирати, виїжджати? О, тут навіть із віконницями, ставнями. Це все робити. Я пропоную вам купити набір листівок з обиконницями. Тут описана історія про той колгосп, про те, як виникало все, що це можливість для чоловіків проявити творчість. Загалом тут 30 листівок в наборі. І як подарунковий бокс до листівок, такі, які можна роздарити по частинам, не просто коробочку купити собі, а роздарити прямо по частинам, і це буде подарунок багатьом людям. Це ще і магніти на холодильник з цими самими обиконницями, як згадка, що ви проходите повз холодильника, на якому і так багато чого наклеєно, дивитесь і згадуєте, що а це ж я десь бачив ще такі цікаві. Ви почнете звертати увагу просто на ці, проїжджаючи повз в селах, ви почнете звертати увагу на цю красу неймовірно. До того ж, в цю коробочку ще буде йти, звісно, трав'яні чаї, які я збираю по землянці. Це здебільшого дикороси, але й те, що я вирощую на своєму городі. І у вас коробочка буде, вся-вся коробочка для знайомства із землянкою. Ви можете окремо придбати набір листівок, де 30 штук, 320 гривень. Або можете цю подарункову коробочку купити за 500 гривень. Що треба зробити? Написати мені повідомлення або відповісти під наступним дописом, який я зроблю як заяву і оголошення продаж. І цим самим ви допоможете мені просто <laughs> оплачувати, винаймати водія і автомобіль, на якому я і буду їздити і фотографувати, бо Бо цим ви мені допомагаєте. Купуючи листівки з обиконницями, ви не тільки робите там добру справу для мене, щоб я могла донатити, щоб я могла винаймати водія з авто, оплачувати і їздити, фотографувати. Ви робите добру справу для всіх нас, тому що звертаєте увагу на те мистецтво, яке недооціненне. І я ще не бачила жодного альбому, жодного твору, де було б саме акцентом обиконниці, і це є моя мета, щоб зібрати обиконниці і поширити як пам'ять, взагалі, як цінність того, що є. І, звісно, хочу зараз ще раз нагадати, що ви можете купити або за 500 гривень бокс, де набір листівок з обиконницями. Їх можна там ззаду підписати навіть, ось отак. Підписати, відправити або подарувати ту листівочку для того, щоб знання ширилось, щоб звертали люди увагу саме на цю можливість. Фотографували, відправляли, говорили про це, бо скоро це може зникнути все. Це ризик. Так давно не звертали, але є і плюси, і мінуси в війні. І тому давайте використовувати по максимуму можливість і намагатися врятувати те, що маємо. Тому я вас закликаю стати частиною етнографічного дослідження, допомагати мені, допомагати всьому українській культурі, поширюючи знання про це. І дещо я маю сьогодні для вас зараз. Це мій наступний проєкт. Виношувала я ідею десь, може, рік-півтора. І, звісно, простимулювала мене до цієї роботи мама, <laughs> як і більшості проєктів культурних мама стимулює, і ідейна натхненниця моя, я реалізую вже далі і вміщую туди зміст, і як має виглядати. То це проєкт конструкції печей по селі Землянка. Мені вдалося пройти по всьому селу, по закинутих хатах, і там здебільшого, звісно, розвалені печі, але сама конструкція визначена. Мені вдалося сфотографувати всі три види конструкції печей, і зараз робота йде з майстром, з дизайнером, яка сформує на основі тих розвалених печей цільні конструкції, які я, зрештою, вам презентую вже наступного разу, коли робота буде зроблена, це як анонс. І буде цікава ваша, звісно, реакція. Можливо, у вас десь вдома піч, або ви знали таку конструкцію. Звісно, будь-яка інформація важлива, це збір по всій країні для того, щоб зрозуміти, об'єднатись і побачити, яка форма, яка структура, бо те, що нам здається звичайним, може бути незвичайним для когось іншого. Тому наразі все.
Швидко проторохтіла вам історію цікаву за 20 хвилин. Розповіла вам про Обиконниці Землянки, про Обиконниці ще трьох сіл, які мені вдалося сфотографувати. Презентувала вам, як ви можете мені допомогти і поширити знання, це купити листівки або набір, з яким ви ознайомитесь як з землянкою напряму, де буде набір листівок, магніти з листівками, магніти обиконниць і трав'яні чаї, які збираються в землянці. Це для того, щоб познайомитися з моїм селом. Ну і, звісно, тим самим ви допомагаєте мені зробити наступні мої експедиційні виїзди для того, щоб оплатити послуги водія і авто. Я вас чекаю наступного разу, до наступного ефіру. Будь ласка, знаєте що? Будь ласка, звертайте увагу на те, що ви давно не звертали увагу. Хоча б на Обиконниці. Можливо, у вас залишились старі меблі, які стоять у бабусі десь в хаті, і ви не звертаєте. Це можуть бути скрині, ослони, дивани, ліжка, шафи, які були виготовлені власноруч. Це якісь полиці, мисники. Пофотографуйте їх, якщо є можливість. Відправте мені. Не хочете відправляти мені, просто залиште собі на пам'ять, роздрукуйте. Це частина нашої культури, це наша історія і, напевно ж, вона дуже цінна, адже її протягом багатьох століть намагаються знищити, правда? Так і не вдалося. То давайте не дамо можливості знищити, повністю стерти з землі нашу пам'ять, нашу історію, нашу культуру, а навпаки, будемо її відроджувати, поширювати і покращувати. Ось за моєю спиною ви можете бачити не тільки фотографії з обиконницями, а й ескізи писанок, які також є нашою історією. І писанки ви згодом зможете побачити в моєму просторі, в моєму музеї, які відписані за альбомами Пелагеї Бартош і Олексія Сенцова за цей час, ну, за цей рік. Ще багато-багато чого я зможу вам показати, але вже перед Різдвом. Бо поки готується відкриття, хочеться ще до Різдва з'їздити, звісно, ще в одну експедицію, зібрати фотографії обиконниць, клямок, вхідних дверей і дашків над воротами. Дуже-дуже багато цікавого. Тому до зустрічі. Чекаю ваших замовлень. З радістю, з любов'ю запакую все вам, з багатьма подаруночками, історіями і фотографіями. Ну і до наступних зустрічей. Па-па!